Доброго дня! Мій сьогоднішній шлях проходить через село Березоточа, де знаходяться підвісні містки на переходах через річку Сула і Удай. Сьогодні вітряно, так що, можливо, звук буде неважний. Також заїдемо, подивимося на дерев'яну церкву, Покровську церкву, Березотіцьку. Ми в Березоточі. Тут знаходиться отака дерев'яна церква Покровська. Збудована в тисяча сімсот, дай Бог пам'яті, тридцять п'ятого року, ну десь так, козаками. Але через сто років була перероблена і має отакий вигляд. Дуже гарні кольори, блакитно-небесний і білий. До війни було тут зерносховище, а після війни вона функціонує і досі. Дуже гарно. Небагато вже лишилось дерев'яних церков. Так. Так, а це добралися до містка через Сулу. По місцевому називається перехідня. Все гойдається. Такий екстремальний місточок. А внизу Сула. Ого, можна нахитнутися. Ну, розказують, що такі випадки бували. Що з містка прямо в річку. Але місцеві ходять по ньому кожного дня. З Луки в Березоточу і обратно. Ух ти. Такий, такий місток. Так, тут і без велика трошки стрьомно ходить. А з великом так вообще.
Через Сулу перебралися і тепер через лужок переїжджаємо до другого переходу через Удай. Теж такий місточок, правда, трохи менший. Так, а це місток через Удай. Переходимо, і на тім боці вже буде лука. Ух ти, уточки літають, дикі. Так, трохи розвалюється місточок. Досточки такі вже трохи трюхлявенькі. Сподіваюсь, мої шістдесят кілограм вони витримають. Так, оце такий Удай. А там вдалині лука. Краса. Краса. Нема слів. І ось ми перейшли через ці містки і через поле, через луг прямуємо до луки. Вітер гуде, не знаю, як звук буде. Отакі тут краєвиди. З луків до тишків шлях лежить через отакий гайок по ґрунтовій майже дорозі.